В Молодіжці продовжується фестиваль «Грудневі театральні вечори». На сцені історія про складну хімію в стосунках чоловіка й жінки, кохання. Ролі закоханих виконують двоє відомих артистів театру «Актор» Лариса Руснак та Валерій Лєгін.
І ось ці гойдалки, які існують в стосунках між людьми протилежного полу, між їм і їєю, вони досягають якоїсь верхньої точки тут в одній ситуації, потім ця ситуація розрухається, бо качелі мають свій хід.
У виставі «Гітель і Джері» герої постійно жадають любові, втім так само часто знаходиться причина, що не дає їм бути разом.
Всі хотять кохання, всі хотять тепла і любові, але вони, ви знаєте, як ідуть, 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 і так раз і повз. Раз і повз.
Автори вистави вчать, жодні стосунки не бувають випадковими, а в коханні чоловік і жінка самі створюють собі перепони. Так історія цих закоханих може нагадати глядачеві про їхню історію стосунків, адже в кожного все складається по-своєму, завжди неповторна історія.
Вот как бы мы там ни хотели, но связь он-она, она самая сложная связь. Сколько вариантов не существует в литературе, в кинематографе, в драматургии.
Втім, всі старання героїв не даремні. В кінці вистави з'являється надія на щасливе продовження цих стосунків.